Тебе не вражає одна річ? Ось тепер, коли ми отак сидимо з тобою. Ми одружені 8 років. Тобі не спадає на думку, що це ж вперше ми з тобою, чоловік з дружиною, сіли поговорити серйозно. Аж 8 років. Більше. З першої хвилини нашого знайомства ми ні разу не обмінялися серйозними думками про серйозні речі. Я не кажу про справи. Я кажу, що ми взагалі не починали з серйозної розмови. Не бралися разом обмірковувати щось серйозне. От ми і дійшли до суті. Ти ніколи не розумів мене. Зі мною поводилися дуже несправедливо, Торвальде. Спочатку тато, а потім ти. Ви ніколи не любили мене. Вам просто подобалося бути у мене закоханими. О, так же воно і є, Торвальде. Коли я жила з татом вдома, він викладав мені всі свої погляди. І в мене були ті самі. А якщо були інші, я приховувала їх. Йому б це не сподобалось. Він називав мене своєю лялечкою, дочкою. І грався зі мною, як я зі своїми ляльками. А потім я потрапила до тебе в дім. Я хочу сказати, що з татових рук потрапила до твоїх. Ти влаштовував все за своїм смаком. І в мене став твій смак. Або ж я вдавала, що це так, боже, я не знаю. Фух, мабуть, і те, і інше. Інколи бувало так, інколи так. Коли я тепер озираюсь назад, мені здається, що я жила як той старець. Мене одягали, годували, а моє діло було розважати, звеселяти тебе, Торвальде. Ось у чому полягало моє життя. Ти влаштував так все.
Твій тато дуже винні переді мною. Ваша вина, що з мене нічого не вийшло.